Рівненський краєзнавчий музей бурштину. Подивіться, дорогесенькі, що тут можна побачити. Під час війни, правда, дівчата перестрахувалися, поклеїли скотчом ці стекла, щоб десь, не дай Бог, вони не порозліталися. Якщо ви не знаєте, де можна доторкнутися до бурштину в Рівному, прийдіть, будь ласка, в наш краєзнавчий музей, і ви тут побачите, я вам розкажу, що. Максимально велику кількість масової фракції, по факту, яка є в нас в нашому українському, а тобто ж рівненському бурштині. Від 2,5 до 5,10, 10,20, 20,50, 50-100, 100-200, 200-300, десь ось у нас 200-300 і 500 тисяча, прошу пана, то музейний експонат, і він, відповідно, знаходиться в музеї. Також ви можете побачити, як колись обробляли бурштин, що з нього робили. Це, наприклад, давні античні буси на сьогоднішній день коштують як мінімум 45 доларів за грам. І це дуже велика рідкість. Тут ми бачимо інклюзик, щось там захована, якась мушка, комашка, але ми його можемо оприділити тільки таким чином, якщо достанемо ювелірну лупу. Передивіться сюди. Ось тут зроблені фотографії доісторичних комах, які можна побачити і зустріти в нашому українському, тобто рівненському бурштині. Вік приблизно їм 40 мільйонів років. Шановні туристи, шановні гості міста, шановні рівняни, я останній раз був в нашому краєзнавчому музеї приблизно років 20 назад. І знову сюди прийшов. Тому запрошую вас, приходьте, дивіться, доторкніться до історії, знайте, що ваш край самий найкращий і самий бурштиноносний, самий багатий, самий крутий.